Доброго дня, шановні мої, вітаю вас з Новим роком. І сьогодні хочу запропонувати вам рулет новорічний, після новорічний, але святковий. І дуже цікавий рулет, такого я ще не готувала, побачила в інтернеті, дуже сподобався і вирішила сама спробувати. І так, 2 яйця збиваю з дрібкою солі, підбиваю вінчиком. До кольору даю одну морквинку для кольору, щоб був красивий золотавий колір. Натерту на дрібну тертушку. Чим дрібніше, тим краще. І теж гарно підбиваємо. Додаємо 3 столові ложки сметани. І підбиваємо. І натираємо 300 грамів твердого сиру. І така краса в нас вийшла. І тепер її поєднуємо, щоб вийшло наше тістечко, таке кісто. І дуже гарно розмішуємо хвилин 2. Лист застилаємо пергаментом гарним. Якщо ж не дуже силіконізований пергамент, можна змазати трішечки олійкою. Підмішуючи, виливаємо сирну масу на лист. І викладаємо на лист. У мене розмір листа 30 на 33 приблизно. Розігріла духовочку і ставлю на 180 градусів. Готую начинку. Взяла 250 грамів домашнього кисломолочного сиру базарного, вкинула по чайній ложечці, десь по півтори чайної ложечки цукру і трішечки солі. І перебили блендером, щоб не було зерняток.
Зварила 2 яйця і розрізую його на частинки. Можна натерти прямо сюди яйця на терку. І так яйця натираю на терку. Сир і яйце перемішую і додаю ще й зелені, чесничку чи цибульки, що у вас є зелененьке. І добре розмішую начинку до однорідності. І додаю пригорщ розпарених родзинок, гарно промитих і розпарених. І все це також перемішую. Тим часом спікся наш корж. Він добре отак відділяється від бумаги. На корж викладаємо начинку, дуже таку смачнючу начинку, на дуже смачний корж. Тобто повністю виходить сирний рулет у нас, але ще й з яєчком, родзинками і зеленню. Погляньте ж, який виходить цікавий рецепт у нас. Новорічний. Можливо, ви такого ще й не готували. Тільки ж подивіться, яка смакота виходить, ну просто неймовірно. І новеньке щось. Погляньте, нічого не розривається, стабільний рулет виходить. Дивіться, як гарно закручується, як по маслу. І отаким чином ми повинні витримати його в холодильнику хоч півгодинки, щоб стабілізувався рулет. І отакі красивенні получаються рулетики, практично з самого сиру, без борошна.
Без манки, без нічого. Получається прекрасна така страва новорічна. І я думаю, що мало хто готував отакі рулетики, але на Новий рік вони, я думаю, що впишуться в новорічний стіл прекрасно. І буде щось новеньке і розгрузочне, так скажемо. Получається 9 отаких рулетиків у нас, якщо порізати, можна покласти на дві порції на тарілочку. І якщо сподобався ж мій рецепт такий, обов'язково приготуйте. Він дуже яскравий і смачний. Цю закуску розмітають першою з новорічного столу, та й взагалі на будь-яке свято. Така новинка цікавенька. Якщо сподобався мій рецепт, будь ласка, поставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати дуже смачні, цікаві і обов'язково корисні страви. І вітаю усіх зі святом, бажаю всім миру, добра, щастя і здоров'я.